Христос рождається! На календарі середа, дванадцяте грудня. Дорогі брати і сестри, у час Різдвяного посту кожен із вас має чудову можливість пройти сповідь, а отже покаятися, адже покаяння – це усвідомлення своєї гріховності і переживання, пов'язане з таким усвідомленням. Отже, для дієвості таїнства покаяння необхідне щире сердечне розкаяння і твердий намір виправити помилки свого життя.
У нинішній день Святою Церквою прославляються преподобний Акакій Сінайський, життя якого дійшло до нас із шостого століття, преподобний Нектарій Печерський. Молитвенник Божий Нектарій подвизався в дванадцятому столітті на служіння у Києво-Печерському монастирі. За беззаперечне виконання волі старшої братії і старанність у працях чернець отримав ймення послушливого. Преподобний Нектарій похований у ближніх Антонієвих печерах. А також сьогодні вшановується і священомученик Авів, єпископ Некрейський, який є один з тринадцяти святих сирійських отців, засновників грузинського чернецтва, що прийшли у Грузію у шостому столітті. Перси, що захопили в цей час Кахетію, Східну Грузію, насаджували вогнепоклонство. Єпископ Авів, як апостол, з хрестом у руках ходив по містах і селах своєї єпархії і винищував скрізь грубі забобони. У той час святитель навернув у християнство як грузин, так і багатьох персів. Проте перський сатрап був стурбований успішною проповіддю святителя і наказав його доставити до нього. Поставши перед владним персом, єпископ Авів без боязні пристрасно викрив його в ідолопоклонстві, за що святителя піддали страшним тортурам, і він помер мученицькою смертю, забитий камінням в селищі Рехи поблизу Горі. Тіло святого Авіва кинули на поживу диким звірам, але ні звірі, ні птахи, ні тління не торкнулися святих мощей. Братія Самтавійської обителі з честю поховала мученика Авіву у своєму монастирі, а від мощей святого і до сьогодні відбуваються чудесні зцілення.
А православний календар із Днем Ангела сердечно вітає іменинників з іменем Сергій та Нектарій. Возлюблені у Христі, архімандрит Іоанн Крістянки нагадує нам про щоденну працю у Христі. Отже, християнство – це подвиг життя, це праця, це хрестоношення. А нинішнє християнство у багатьох лише на кінчику язика, поки небо над головою безхмарне. Не забуваймо, що середа – день пісний. При можливості у цей день відвідайте храм.